Дивися, що сталося? Що тут горить? Що сталося? Що сталося? Що сталося?
Що сталося?
Подивися, тут пожежа. Що це горить? Що це горить? Дерево горить.
Дерево горить.
Що сталося? Загорілося дерево.
Загорілося.
Загорілося дерево, а пожежна машина його гасить.
Гасить.
Гасить дерево. Так. Ось вона гасить, погасила дерево, погасила. І поїхала далі, їде далі. Бачиш, куди ж вона їде? Куди? Куди їде машина? Вона їде по дорозі. А куди вона їде? Вона їде з сиреною, приїхала до будиночку. А тут що сталося? Тут котик заліз на дах і не може злізти. Не може злізти на землю, він боїться. Боїться злізти і нявкає.
Лізти.
Котик боїться злізти на землю. Боїться злізти з даху і нявкає, нявкає. Хоче злізти і боїться. І машинка його зняла драбиною. Машинка зняла котика драбиною. А тут пожежа у будинку. Машина їде гасити пожежу у великому будинку. Там все горить. Горить вогонь у будинку. Пожежа у будинку. Зараз пожежна машина буде його гасити. Гасить вогонь. Погасила пожежу у будинку. Погасила, так, і їде далі. Їде далі рятувати інших. Ось вона виїжджає вгору на міст, їде по мосту, переїхала міст і їде вже далі вниз. З'їхала з моста і їде далі. Що ж там далі? А тут загорівся автомобіль. Машина загорілася. Треба її також погасити. Загорілася машина, треба її погасити. Зараз її буде гасити пожежна машина. Пожежна машина погасила, залила водою і погасила вогонь. Так, добре.